Малята, сьогодні до нас завітав ведмедик. Він хоче зробити запаси продуктів харчування для звірят, але йому немає на чому привезти їх до лісової крамниці. Малята, тож давайте допоможемо ведмедику і збудуємо вантажну машину із будівельного матеріалу. Почнемо з колес вантажівки. Для цього нам потрібно два циліндри. Кузов ми зробимо з двох цеглинок. Їх слід ставити дуже акуратно, щоб вони не впали. Спереду робимо кабіну. Для цього використовуємо теж дві цеглинки, але меншого розміру. А зверху покладемо кубик. Це буде кабіна нашому водію. Ось і вийшла наша вантажівка. Вона готова везти продукти до лісової крамниці.